Крила поезії. О, рими віршів, де знайти вам крила, щоби на них літати навіть уві сні, яка б з'явилась у поета сила, і муза з ласкою всміхалась би мені. Я б дифірамби слав зимі морозній і літу навіть у його спекотні дні, чудовій осені, нехай і слізній, і вічно молодій спокусниці весні, про ночі місячні і в небі зорі, тумани світанкові над рікою, про гори сніжні і морів простори, і диво сонце з променем рукою. Які пісні співав би я коханій, і мадригали їй ночами би писав про батьківщину і народ незламний, билини саги про героїв би складав. О, рими віршів, де знайти вам крила?